Шлях короля починається у Києві, у школі Ярослава, через серця його доньок, що стануть королевами Європи. Він не був звичайним варягом, і його шлях до трону почався саме в Києві. Майбутній король Норвегії Гаральд Сігурдсон вже у 15 років тримав меч. Він боровся за трон разом зі своїм братом, королем Олафом Святим, який у 1030 році здійснив останню спробу повернути норвезький престол у протистоянні з Канутом Великим. У тому бою Олаф загинув. Гаральд, поранений, але живий, вирушив із загоном до Києва під опіку Ярослава Мудрого. Ярослав не просто прийняв Гаральда як воїна, він одразу розгледів у ньому людину долі. До Києва також прибув із матір'ю його небіж Магнус, син загиблого Олафа. І він теж був майбутнім королем Норвегії. У 1035 році, у віці 15 років, Магнус повернеться до Норвегії, щоб зійти на трон. Kyiv став прихистком для обох спадкоємців норвезької корони, але більше того, він став для них школою політики, честі і війни. Гаральд став воєначальником у війську Київської Русі. Пліч-о-пліч із киянами він воював, зокрема проти Польщі, і тоді ж закохався. З першого погляду його серце полонила Єлизавета Ярославна, донька Великого князя, княжна з багатством і величчю, про яку Гаральд потім писав у своїх піснях, мандруючи світом. Але Ярослав був не лише батьком, а й далекоглядним правителем. Його умова була проста й сувора: «Стань королем, прослався в бою, тоді отримаєш її руку», – сказав Ярослав. Це було не відмовою, а дороговказом до величі. Протягом майже 15 років Гаральд воював і здобував славу від Києва до Сицилії, від Сирії до Чорного моря. У Константинополі він вступив до Варязької гвардії, еліти імператорських військ Візантії. Там він став легендою, герой битв, командир варягів. Його ім'я боялися і поважали, але він не забув Русь, не забув Єлизавету і не забув слова Ярослава. Він не просто прагнув влади, він йшов за обітницею, даною під київськими мурами. У 1045 році Гаральд, тепер вже з величезним багатством і всесвітньою славою, повертається до Норвегії, щоб стати королем і виконати обіцянку. Його зустрічають спочатку як загрозу, а потім як співкороля разом із Магнусом. А через рік, після смерті Магнуса, Гаральд стає єдиним правителем Норвегії. Саме тоді Ярослав Мудрий віддає за нього свою доньку Єлизавету. Київська княжна стає королевою, і саме з нею Гаральд засновує нову столицю Норвегії – Осло. Але доля не знала спокою. У 1066 році Гаральд вирушає до Англії в останню битву за трон.
Він висадив Єлизавету разом із доньками на Оркнейських островах, маючи намір забрати їх після перемоги і утвердження на англійському престолі. Він перемагає біля Фулфорда, але лише через 5 днів гине у Стамфордській битві від стріли. Із 300 кораблів, що вирушили в Англію, лише 25 повернулися назад у Норвегію. Серед вцілілих була й Єлизавета. Це був не просто шлях воїна, це була сага короля, що почалась у Києві. Історія Гаральда – це не лише сага про війну, це сага про Kyiv, що став геополітичним центром Європи XI століття. Річард Левове Серце – легендарний король Англії, герой хрестових походів. Але мало хто знає, що в його жилах текла київська кров. Після завоювання Англії королем варягом Канутом до Києва прибуває Едвард, законний спадкоємець англійського престолу, та знаходить прихисток в Ярослава Мудрого. Тут він зустрічає Гаральда Суворого, варяга і майбутнього короля Норвегії, який, за іронією долі, теж тут знайшов притулок. Обидва служили та виховувалися при Ярославовому дворі, і обоє закохалися в його доньок. Гаральд одружується з донькою Ярослава, Єлизаветою, а Едвард бере за дружину Агафію. Їхні дороги розійшлися, але обидві привели назад до Британії. Один прагнув повернути престол, інший – завоювати його. Едвард помер у 1057-му, так і не ставши королем. Гаральд загинув у битві при Стемфорд-Бріджі у 1066 році, всього за кілька днів до нормандського завоювання. Після поразки сина Гати, Едгар, був проголошений королем, але мусив підкоритися Вільгельму Завойовнику. Агата з дітьми знайшла притулок у Шотландії. Її донька, Маргарита Шотландська, стала королевою і святою, а її праправнук, Річард Левове Серце, увійшов в історію як один з найславніших монархів Англії. Історія зберегла імена королів, але їхні корені в Києві. Kyiv – академія для королів Європи, центр сили, що формує нову Європу. Окрім майбутніх норвезьких королів Гаральда і Магнуса, англійського принца Едварда, у Києві захист Ярослава Мудрого знаходять угорські принци Андраш, Бела і Левенте. Вони тікають від переслідувань на батьківщині. Тут, у Києві, формується нове покоління монархів у школі політики, меча та союзів. Ярослав бачить в Андраші союзника. Його донька Анастасія стає дружиною угорського принца. У 1046 році, коли в Угорщині вибухає антихристиянське повстання, Ярослав вирішує скористатися ситуацією, надсилає військо і підтримує повернення Андраша, вже як претендента на трон. Того ж року Андраш стає королем, Анастасія – королевою. Після смерті Андраша Анастасія бере опіку над сином, юним королем Шаламоном. Коли його владі кидає виклик дядько Бела, вона звертається до Києва. Її брат Ізяслав надсилає військо, та Шаламон втрачає трон. Анастасія змушена залишити двір і оселяється в монастирі в Австрії, далеко від королівської величі, але з пам'яттю про корону, здобуту кров'ю і волею.
Її доля, як і долі сестер Агати та Єлизавети, це шлях до корони через втрати, боротьбу, але й незламність. Слава залишилась королям, але Kyiv дав їм силу і дав їм королев. Kyiv не лише столиця Русі. В XI столітті це місце, куди звертаються королі. По союз, по допомогу, по кров. Франція. Король Генріх не може знайти собі дружину. Європа в пастці інцесту. Рим забороняє шлюби між родичами. І тоді погляд королівського двору звертається на схід, на Kyiv. До Ярослава прибувають посли із золотом, із проханням. Руку Анни, доньки князя, за трон Франції. Вона слухає мовчки, бо знає, це не особисте, це політика. Її шлюб – це новий порядок, це союз двох світів. Анна вирушає через усю Європу до чужої мови, чужого трону, але з собою вона несе Русь, її книжність, її силу. 1051 рік. Реймс. Королівський собор. Анна – королева Франції. Вона народить короля і стане регенткою, підтримуватиме прямий зв'язок з папою римським. Її підпис кирилицею, її мудрість від Kyiv і натхнення для вчених. Її другий шлюб викличе гнів Риму. Але вона не зламається, бо вона з дому Ярослава. Історія назве її Анна з Києва. Франція вшановуватиме її як матір королівської династії. Вона не лише донька Ярослава, а символ того, що Kyiv – це серце Європи. Її підпис – це акт сили. Її шлях – це дорога Kyiv у світ. Сага Анни – це сага України. Канал Сага України – це не просто відео, це пам'ять про нашу історію та коріння, це голос наших предків, що йде крізь віки. Ми оживлюємо історію, щоб не просто згадати, а почути. Бо коли ми чуємо історію, ми чуємо себе. Це історія народу, який стояв, стоїть і вистоїть. Гідність, сила, незламність України – це наша історія. Це сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.